От такий у нас сьогодні ранок. Сніг летить, ну тут не видно, але йде сніжок. Зима, 19 березня. Так, всім привіт! Знову ми в кролячому господарстві. Всю ніч, ну якось так, думки різні. І от що я придумала. Ну, дуже я так трошки розстроїлася за цих кроленяток, за таких худеньких, не знаю. Пропоную піти на авантюру. Хочу взяти, ось дивіться, одні кісточки. Ну, бачите, взагалі немає. В общем, я хочу оцих худюсіньких кроленяток перенести до полтавського срібла 1. Вони оті маленькі, вони ото б'ють сосок, вони такі там жвавенькі. Я думаю, помиряться. Ну, побачимо, що з цього буде. Отак все виглядає зараз. Зараз буду пробувати запускати кролематку. І, ну, подивимося, що з цього буде. Так що можна робити ставки, чи виживуть ці два кроленятка, як вони себе будуть почувати. От так розпочинаємо день. Всім чудового, причудового дня. Пока-пока.